Основний принцип майбутньої пенсійної реформи – це рівність. Новий законопроект відміняє поняття спецпенсій для народних мужів чи будь-які інші переваги одних пенсіонерів над іншими.
Система спецпенсій в Україні має бути скасована. Всі прокурори, народні депутати України, міністри, податківці, судді мають нараховуватися пенсія згідно єдиного закону, як і для всіх громадян України.
У кабмінівському законі майбутні пенсії українці отримуватимуть з трьох джерел – солідарної системи, коли виплати призначатиме держава, накопичувальна, коли людина сама відкладатиме собі на заслужений відпочинок, і недержавне забезпечення – це залучення донорських коштів. В уряді запевняють, у законі розписано призначення кожної копійки.
Верховна Рада з питань телебачення і радіомовлення розглядає питання, що пише дуже поважний експерт.
Державні виплати нараховуватимуть усім за єдиною системою. За накопиченням українців суворо слідкуватиме держава. Вона ж і гарантуватиме їх цілісність і чесний розподіл фінансової допомоги.
Здатна проводити реформи. Основні напрямки пенсійної реформи – це наведення порядку і встановлення соціальної справедливості у накопичуваль... у солідарній системі. Друге – запровадження накопичувальної системи. Третє – призначення всіх видів пенсій згідно єдиного закону і перехід на єдиний принцип нарахування пенсії. Четверте – розвиток недержавного пенсійного забезпечення.
Суттєвих питань чи зауважень у нардепів не було, однак законопроект пообіцяли ретельно вивчити.
Що пише дуже поважний
У першому читанні його мають розглянути уже завтра. Яна Курченко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».